Так, друзі, коротко про клей. Використовую суто Titebond 2 і Titebond 3, тобто D3 і D4. І як варіант зекономити. Ну, в принципі, так можна і на багатьох клеях економити, які є в наявності на розетці, якщо є продавцем саме розетка. Значить, перший варіант — це якщо є знижка від самої розетки. Там. Другий варіант — це 5% знижки при оплаті карткою універсальна відразу на сайті розетки. Це другий варіант. І третій варіант — це безкоштовна доставка від розетки на Укрпошту. Беремо, поєднуємо всі ці три варіанти в один і отримуємо хорошу знижку. Так як я на клеї зекономив 140 гривень. 2800 мав заплатити, а заплатив 2659. 141 гривня економії. Безкоштовна доставка на Укрпошту.